До вашої уваги гнучкі шнеки. Виготовляємо любої довжини за замовленням. Є два діаметру, сто міліметрів наружний діаметр і сто двадцять п'ять. Трьохфазні двигуни можуть бути, можуть бути однофазні. Продуктивність сто двадцять п'ятого до восьми кубів сировини на годину, сотого до п'яти кубів. Влаштований таким чином, передача йде через два ремні. Тут ступиця. З іншого боку засипний вузол. Він може бути по-різному влаштований. Може бути бункер, може бути такий носик. Тут у нас підшипник, вал, зажим. Ось такі ось пристрої. Підходять для транспортування любої сипучої сировини. Тож, кого цікавить, звертайтесь.